Привіт, космомандрівники! Давайте знайомитися. Я єнот Крутик. Чи я супергерой? Ну, майже. Просто я віднайшов трохи сміливості. Та разом із командою зіркових звірят рятую всесвіт від нечемних злодіїв. Чи люблю я космічні пригоди? Просто обожнюю, як і всі діти. Моя пристрасть – смачнющі космокотлети. А ще я чемпіон із футболу на Марсі. І навіть не сумнівайтеся, що на Марсі теж грають у космічний футбол. Сьогодні я та моя команда зіркових звірят рятуємо планету від космозлодіїв. То як не ми, команда зіркових звірят, врятуємо цей день. Вмикаємо супершвидкість, стрибаємо в космічний зороліт і вжух! Разом із пружинкою, місячним джмелем Сяйвиком та космічною бортовою системою Зоріною ми вже мчимося назустріч пригодам. Якщо ти теж любиш пригоди, сміливість і космічні мандри, тисни підписатися, бо далі буде ще веселіше. Космо 5, друзі! До зустрічі у нових пригодах!